Осоком те. Ой, ніби ти знаєш португальську. Фріго, фрігі, фріго, фрігі. Це я поняв. Мені треба зрозуміти, що я з тим круасаном буду робити.
Ти не нервуйся. Не нервуйся.
О, sorry, sorry.
Ти на каналі Черепаха і це ФілФак. ФілФак – це освітньо-пізнавальне шоу. Поки найкрутіші високопосадовці світу стараються вивчити бодай одну фразу українською, ми у відповідь стараємося вивчити якусь мову світу та підлаштувати її під себе. Це ФілФак, і сьогодні з нами ранкова кава у міській метушні Тарас Стадницький.
Дай вам Боже всім здоров'я.
Зі стендапів Тараса добре відомо, що в школі він вчив німецьку, а це...
Ja, mein Führer.
Я сподіваюся, нас за це не...
Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, das ist so traurig mir an ein mit alten Zeiten. Далі.
Як ви розумієте, <laughs> німецьку він знає, як і інші мови світу. І щоб не було незручно вчительці німецької Тараса, ми сьогодні будемо вчити португальську. Як тобі ця мова, Тарас?
Лос Колорадос.
Сьогоднішній випуск ми присвятимо якомусь такому легенькому гастрономічному туризму. Оскільки ми з тобою неодноразово були в різноманітних турах, і гастрономічний туризм там на перших позиціях.
О,
Я недавно думав, коли згадував наші з тобою тури, то стендап був вже аж на третьому. Гарні місця, їжа, ну і стендап.
Ля Озерна.
Ля озерна.
А то французька, певно, більше.
Bonjour.
Я не був готовий до португальської, скажу тобі чесно.
До якої ти готувався?
Я ні до якої, але до португальської я точно не був готовий.
Перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на канал Черепаха і повідомте все, що ви знаєте про Луїша Фігу в коментарях. Якщо нічого, це теж відповідь.
Please repeat.
Перший раунд, please repeat. Ти слухаєш фрази португальською і пробуєш їх відтворити. Що би ти розумів, не розумів, байдуже.
Understand, amigo?
Uma mesa para um, por favor.
Uma mesa pavanu, por favor.
Якщо таким акцентом. Дивися, гастрономічний туризм, уяви собі, що ти в закладі.
Угу. Я замовляю. Uma mesa para por favor.
Ти вже такий не перший твій заклад на сьогодні.
Uma garrafa de vinho, por favor.
Про Джавеліну щось було?
Ти зайшов в заклад, будь ласка, вальніть джавеліном по русні.
<laughs> Може, ні, може бути вже якийсь коктейль Джавеліна, знаєш. Можна, please repeat.
Uma garrafa de vinho, por favor.
Uma garrafa Джавіну. <laughs> Мене якесь арабське. Я ж... Так.
Ми частково в Єгипет переносимо. Наступне, будь ласка.
Onde é seu banheiro?
Щось таке, ой, я ще гунею, знаєш, щось таке от.
Хочеться в танець?
Onde é seu banheiro?
А, мені польською буде. Я то повторю, як ой, ще я ще увольняю, знаєш.
Qual é o seu prato de assinatura hoje?
Джасінатура воді.
Ідеально.
<laughs> Чекай, да.
Ні.
Qual é o seu prato de assinatura hoje?
Праве прето джасінатура воді.
Frite até ficar totalmente cozido.
Frici dento carto feginto cosino.
І вам, о, пане Тарасіо.
Чекай, чекай, то фірмова страва. Зараз, зараз ми дізнаємося. Пліз репіт.
Frite até ficar totalmente cozido.
Fici tento carto emoji cosino.
Ну, дуже близько. Дуже близько. Просмажте до повної готовності.
Що в Португалії то що треба просити?
Ти вже приїхав.
Нас зразу вже смажують. То приносять на півсире. Чи як ти пробуєш, кажеш, Фредіче.
Козідо.
Feche a janela. Estou com frio.
Fecha janela e sto com frio.
Ідеально, тому що це означає закрийте вікно, мені прохолодно.
Хлібальничок свій теж прикрийте.
Leve qualquer coisa. Sou turista.
Levi qualque coisa sou turisto.
Meu nome é Taras. Sou dos Bobroides. Adoro viajar. Boa comida e café da manhã com croissant.
Вперше звучали боброїди португальською.
<laughs> Думаю, що так. Але мені здається, що там no no Тарас, що я мене звати Тарас, а я приїхав з Боброїдів, і решта треба ще додумати.
Але ще послухаємо раз.
Meu nome é Taras. Sou dos Bobroides.
Meu nome é Тарас, sou do Bobroides. У мене вже плавиться мозок <laughs> просто від того всього. Meu nome Тарас, sou do Bob.
Meu nome é Taras.
Meu nome є Тарас.
Sou dos Bobroides.
Sou dos Bobroides. Sou dos Bobroides. Не буде.
Adoro viajar. Boa comida e café da manhã com croissant.
Щось там Йду буажар. Я в загальному розумію, що там було в кінці круасан. Я приїхав, я Тарас, Боброїдів, щось там круасан.
О!
То це я поняв. <laughs> Мені треба зрозуміти, що я з тим круасаном буду робити.
Ти не нервуйся. Не нервуйся.
Це там не така історія, як з американським пирогом, розумієш? Бо коміда, щось дуажар, бай, коротше, круасан.
Та історія дуже проста. Я Тарас з Боброїдів.
То я зрозумів. То я теж вже сказав.
Я люблю подорожувати, смачно їсти та каву з круасаном. Ну, а все про тебе. І послухаємо.
Meu nome é Taras.
Мій ном є Тарас.
Sou dos Bobroides.
Sou dos Bobroides.
Adoro viajar.
I do viajar.
Boa comida e café da manhã com croissant.
Boa comida, el café da manhã von croissant.
Все. Це Тарас Стадницький і раунд, який називається Please Repeat. Наскільки Тарас справився з цим завданням, мені здається, чисто феєрично.
Por favor, señora, likes to the comentarios.
Коментарес.
Comentarios to en videoso, por favor, spodnesco.
Якщо ви заблукали в іншій країні, вам навряд чи допоможе португальська. А от з англійською ви знайдете шлях, куди б ви не їхали. Аби вивчити її, звертайтесь у Green Forest. Дистанційне навчання в нових групах стартує щомісяця. Тривалість від 9 тижнів до 4 місяців. Набір для рівнів від Starter до Advanced. Вартість навчання від 87 гривень за одну годину. Інноваційне навчання, зручний додаток та безкоштовні бонуси. Пройдіть тест для визначення свого рівня та записуйтесь на пробний урок. Усі посилання в описі цього відео. What does it mean?
What does it mean?
Саме таку назву носить другий раунд в шоу «ФілФак». Біля мене Тарас Стадницький, і ми обоє мріємо колись потрапити до Португалії. А ще в нас є мрія, аби ви підписалися на Patreon каналу Черепаха. Здійсніть хоча б якусь мрію.
Це спільна наша мрія. І одна, і друга. Маю на увазі наші стендап-концерти в Португалії.
Португалії. Ми про них мріємо. Тарас, уяви собі, ти заходиш на португальську кухню, і тобі треба розібратися, як всі оці речі на португальській кухні називаються.
Угу.
І саме таке буде завдання What does it mean в цьому випуску філфаку. Тут ти маєш слова, вони португальською.
Підказочки.
Це треба правильні відповіді.
Можна їх тако розкрести.
Як тобі зручно. А ось тут ти бачиш всі ті картинки, назви яких тобі треба розкласти. Давай спочатку розберемося, чи ти, чекай, українською ти все розумієш, що відбувається?
О, я вже знаю, що це є. Дивись. Я на кухні, Олександр, відчуваю себе дуже комфортно.
Я маю перепитати. Як свій.
Дивись, оце є точно карафа. Я тобі розказував про невеличку посудину, я її от зразу то покладу, щоб не було питань до неї ніяких.
Угу. Ти себе почуваєш на кухні як окупант в морзі, так?
Та, дуже комфортно.
Угу.
Єдине, що він там нічого не відчуває вже, а я...
Ну, але він на своєму місці, так?
Так. Так, дивись, я підозрюю, що месса то є їжа.
Добре. Десь тут є їжа.
От, але я підозрюю, що це часом... О, бачиш, toalha de mesa, то щось до їжі.
Я підозрюю, що на кухні багато речей відноситься до їжі, але як звучить?
Frigideira. Так. І то є ще з боброїцьким акцентом. Ну, десь там frigideira. Ні, то...
Por favor.
Por favor. Por favor в мене добре. Por favor, мені так здається, особисто. То ми не будемо сильно відкладати. Mesa. Mesa, то є, певно, їжа. Отого. Далі. Toalha de mesa. То є щось для їжі. То. Toalha de mesa. Carto de... О! Я думаю, що carto de carne. Garto.
Garfo.
Зіпсув мені всю мою логіку зіпсув.
Ну що? Ну.
Garfo de carne перекладемо, якщо в нас є їсти. О! Дивися. Тоді ми візьмемо месу за столом роблять, а то буде для стола.
Має право.
Скатертина для стола і стіл.
Ти шукав цю пару. Ти її знайшов.
І бо я хотів її знайти, розумієш?
І включи, згадай серіали, старі серіали.
Decantador.
Дона Бейджа на кухні. Що вона робить?
Ой, що там вона тільки не робила? Мені здається, ти спрямовуєш мене в не те русло, в якому я би хотів зараз бути. О, дивись, frigo і frigo. То є щось разом. То є щось frigo, frigi, frigo, frigi, frigo, frigo, frigo. Ну, я от боюся.
Sobremesa, та сука. <laughs>
Mesa як таке слово легкої поведінки, воно всюди вже було.
Так, <laughs> воно вже походило по цьому.
По кухні носили.
Так, тепер дивись, sobremesa, sobremesa. Це вже в нас може бути скатертина. Але є ще toalla de mesa. Коротше, ні, все, я роблю отако. То є для їжі і toalla de mesa. Toalla щось таке, як в нас, знаєш, в селі кажуть тюль. Toalla мені тюль. А тюль схожа на скатертину.
Що? Ну, у нас фантастика.
Ну,
Ну та. Я просто знаю, як буде холодильник англійською.
во, холодильник. А там заливають в холодильник, чекай, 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 як він називається? Фреон. І frigo трошки є, значить, ми знімаємо звідси. Ну, frigo, фреон.
Так.
Sobremesa. Все, коротше, далі більше cardápio, cardápio, garrafa, cardápio, сюди, во.
Гарні слова.
Decantador. Я думаю, що воно є, decantador схоже з конкістадор. А от він в руці мав щось таке, що ним тикати.
Вони так саме вони завоювали.
<laughs>
Континент.
Мечем і вилкою, <laughs> знаєш.
Були голодні.
Все, лишилося два. Frigideira, frigideira. А воно дуже схоже, до речі. О! Стоп, в мене вже є інша штука. Frigideira і frigo, от ото і ото в тому щось печеться. Бачиш? Ми десь frigideira, frigo. Коротше, все. На.
What does it mean?
Звідки хочеш починати?
Я знаю, що це правильно. Відповідь, я в цьому впевнений, тому лишимо її на кінець.
Добре.
Найперше, я хотів би дізнатися, чи mesa то є їжа. А!
Це слово називається це sobremesa, це десерт.
Sobremesa. Sobremesa – це десерт.
Так.
А, блін! Я казав, що то frigo щось там.
Так. Ну тому що англійською холодильник буде fridge.
Але не поставив туди.
Я би так рухав.
Ну, ти знаєш, я вчив німецьку.
Так.
Якби було німецькою, я би щось там.
Я це сказав на початку, тому до тебе претензій ніяких.
Frigo. Оскільки <laughs> це вибили карту з самого низу. Тобто нема вже варіантів, що цей будинок не впаде, бо це верхня карта. Це похитнули фундаментальні принципи моїх логічних якихось міркувань. Та що, йдемо вже по цьому, йдемо вже по черзі.
Assadeira.
Assadeira.
Frigideira. Ти правильно сказав. Це frigideira.
О, точно, я навіть не помітив, йолки-палки.
Ти такий був затьмарений своєю поразкою.
Оу, є!
Англійська пробилась.
А я хотів сказати португальською, <laughs> я не знав, як то буде. Sí, о, sí, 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 señor.
Ого.
Conquistador de canta... Ні.
Garfo de carne.
Garfo de carne.
Типу, як вилка до м'яса.
Та, я зрозумів. Тоді, напевно. А, ні, нічого не зрозумів. <laughs> Sobremesa. То я думав, що це стіл sobremesa. А ну.
А це sobremesa, це десерт.
То це стіл буде mesa просто.
Mesa, та. Ну от правильно, mesa, toalha de mesa.
Коли кажуть, що mesa, то означає, що їсти, означає йдіть за стіл. Cardápio. О, ще не було у нас cardápio. Ти знаєш, чим менше лишається Неправильних відповідей. То треба ще мені оцих три.
Ага. Тобто дві в тебе є правильні.
Гіпотетично, дві в мене є правильні. Гіпотетично треба. Хух, тепер тут має бути барабанний якийсь двіж. І мені цікаво, чи я вгадав. А, ні.
Мені подобається, як тут ти говорив, це точно, це на кінець, це про...
Ну, це каравка. Каравка — це в нас називають таку невеличку посудинку. Я підозрюю, що я просто їх поплутав місцями, скоріш за все.
Та. Декантадор.
Ні, не поплутав. Але це означає, що карто гарфо де карне, напевно, не тут.
Що? Так. Бо карфо де карне, ось воно тут. І того в нас дві правильні і 8 неправильних відповідей.
What does it mean?
Не то, щоб я був сильно задоволений своїми результатами, але я без голоду в Португалії не вмер.
І ти спробуєш запам'ятати цю решту слів, які ти не...
Ні.
Добре. Якщо ви мрієте потрапити до Португалії зі мною і Тарасом, напишіть про це. Якщо ви мрієте потрапити в Португалію тільки з Тарасом, напишіть про це.
Жінка. Я і так знаю, можна писати.
<laughs> Якщо ви хочете в Португалію принципово без нас двох, це теж вартує написати. What the fuck?
What the fuck?
Третій раунд шоу «ФілФак». Біля мене Тарас Стадницький, і ми продовжуємо насолоджуватися атмосферою Португалії. У цьому раунді ми попросимо Тараса зробити презентацію одного із португальських міст, оскільки Тарас в цій атмосфері в Португалії вже якийсь час, попри те, що він ніколи не був в Португалії, ми попросимо його переглянути цей відеоряд і щось розповісти людям, котрі теж ніколи не були в Португалії. Ти можеш подивитися від самого початку до кінця, у нас є одна хвилина на це, і потім можемо обговорювати це все діло. Тарас Ярославович, ви з нами?
Та.
Давай попробуємо частинами.
What the fuck?
Capital de Portugal é uma cidade incrível que mistura belas paisagens e muita história. Lisboa atrai muitos turistas, desde os aficionados em museus.
Що можете сказати про це?
Щось про музеус. Щось про музеус.
Музеус. Добре.
Lisboa atrai muitos turistas, desde os aficionados em museus aos que adoram fazer compras. Programe-se para dispor de pelo menos 4 dias inteiros, pois a lista de o que fazer em Lisboa é longa e você vai precisar se planejar bem. O legal é que você pode se deslocar em Lisboa através do transporte público, seja de eletrobonde, metrô ou comboio. Vamos destacar os principais pontos turísticos da capital portuguesa. Teleférico de Lisboa. Situado no Parque das Nações, às margens do Rio Tejo, o Teleférico de Lisboa é um passeio curto, porém permite uma vista deslumbrante da cidade.
Якщо треба якусь паузу ставити.
Ні, я все розумію, давай далі.
Do Rio Tejo, do Parque das Nações, da Doca das Olivais e da Torre de Belém, que é maravilhosa. Uma ótima oportunidade de conhecer Lisboa de um ângulo diferente.
Сьогодні ми розкажемо вам про Лісабон, але мало хто знає, що давні архітектори багато чого запозичили зі Львова. Отак виглядала річка Полтва до того, як її сховали під землю, і це музей мистецтв. Це міст біля форуму, з якого теж португальські архітектори вкрали ідею і зробили от оцю копію, яка... І Андрій Садовий віддає старі трамваї в Португалію, вони їх фарбують і мусять задовольнятися тим, чим задовольнялися львів'яни 100 років тому. Собор Юра виглядає приблизно отак, так само його і зробили в Лісабоні. А оце канатна дорога, яка мала з'єднувати Львів і Біберку. Але, на жаль, цей проект було викрадено в 47-му році в Португалію, і замість того, щоб зробити таку канатну дорогу з Біберки до Львова, вона зараз функціонує у Лісабоні. Приїжджайте до Львова, бо перед тим, як їхати до Лісабона, ви маєте впевнитися, що він – це маленький Львів.
What the fuck?
Мені здається, що кращої презентації і не придумаєш. Хочете до Лісабону? Заїжджайте до Львова. Ти як? Ти відчуваєш себе, що ти вже не заблукав вуличками?
В Ла Португале?
Так.
Ні.
Легка впевненість.
Легка впевненість, я думаю, що в вивченні іноземної мови, як і в спілкуванні з людьми, головне впевнено говорити, для того, щоб співрозмовник відчувався винним, що це він тебе не розуміє, а не ти неправильно говориш.
Хороший підхід.
Так, я цією схемою старався користуватися і в Лондоні, і в Америці, і коли ти щось говориш, тако, о, sorry, sorry. Ця схема діє. Я би дуже хотів попасти в Лісабон і перевірити, чи так само ця схема діє з португальською мовою. Але перед тим хотілося б трошки вивчити хоча б якісь елементарні фрази. Sí, señor?
Сій, Тарас.
Por favore.
Пишіть нам в коментарях, як вам цей випуск філфаку. Пишіть, яку мову нам потрібно ще обов'язково взяти до уваги. Підписуйтесь на канал Черепаха.
Pronto.
Ставте дзвіночок або ж ставайте нашим патроном. Це був ФілФак з Тарасом Стадницьким. Па-па!
Дякую.
What the fuck?